Тому що Латинська Америка, Африка, чому вони там, ну, скажуть, от тут багаті країни не хочуть це робити і говорять про те, що ми будемо бурити. А чому ми не будемо бурити? Далі виходить так, що можна, в принципі, і Урсула фон Ляєн там сьогодні або вчора сказала про те, що вони будуть формувати заходи для того, щоб здешевшати також власні енергоресурси в Європі для того, щоб підтримувати конкурентоспроможність у можливій торгівельній війні з Сполученими Штатами та Китаєм. Відповідно, завдяки чому вони можуть це зробити? Якщо вони отримують зелену повістку, вони повинні більше грошей вкладати в субсидії для зеленої генерації.
Тобто піти зворотнім шляхом від того, що йдуть Сполучені Штати. Сполучені Штати ріжуть субсидії для зелених, а там ще більше дати.
Да.
Да?
Да, тому що для того, щоб знизити ціни, треба підвищити пропозицію. Підвищити пропозицію, якщо Європа відмовляється там від вугілля, якщо вона не розвиває атомну енергетику, якщо вона, припустимо, говорить, що вона не хоче там спалювати газ будь-чий або розвивати такі технології, то єдиний аргумент і єдиний спосіб зробити більшу пропозицію енергоресурсів в Європі – це збільшення зеленої генерації. А це навантаження на бюджет. Навантаження на бюджет додаткове – це скорочення якихось статей бюджету. Які статті бюджету?
Ну да, там все забито соціалкою, і зараз ставиться питання про те, що витрати на оборону треба підвищувати, а де ж тоді брати ті гроші?
Да. Тобто, тобто там аграрії, там оборона, там
Ну, пенсіонери і...
також. Да. Тобто історія, вона дуже тяжка, і треба, ну, дійсно робити якийсь вибір, напевно, і дуже цікаво, яким він насправді буде. От. А що робити нам? Нам робити треба, нам треба дуже уважно рахувати.
А що ми будемо рахувати?
А що ми будемо рахувати? Наприклад, а скільки нам електроенергії потрібно і як ми це бачимо? Тобто електроенергія потрібна для внутрішнього споживання і для експорту.
Ну, якщо є надлишок.
Надлишок, продавати її в Європу як товар. Внутрішнє споживання.